Губка Боб – один із найлегендарніших і найвпливовіших мультфільмів двадцять першого століття. Думаю, наразі важко знайти людину, яка ні разу не чула про цей мультсеріал. Його автор Стівен Гілленбург створив комікс про морську біологію з метою зацікавити дітей в цій темі, що з часом переросло не просто в мультсеріал, а велетенське попкультурне явище. Через таке тривале існування мультсеріалу, а саме більше двадцяти років, назбиралося чимало цікавих фактів, великодок та теорії змов, про які більшість глядачів навіть ні разу і не чули. Тому ми будемо розбирати це в форматі айсбергу. Від найпопулярніших фактів про мультсеріал «Губка Боб», що являється першим рівнем айсбергу, до найменш відомих та абсурдних, які знаходяться на самому дні. Айсберг був зібраний з десятки інших айсбергів та самостійного пошуку такого матеріалу, якого немає в інших подібних відео. Особливо це буде відчутно на нижніх шарах, хоча навіть на перших двох рівнях, які ми сьогодні розглянемо, багато чого ви почуєте вперше. Рівень один. Вершина айсбергу. Моя нога. Це Фред, на перший погляд звичайний персонаж масовки, але при цьому він особливий. Ну, по-перше, в нього є ім'я, що вже престижно для масовки. А ще у нього є коронна фраза. Кожен раз, як у Бікіні Ботом відбувається якась надзвичайна ситуація, Фред ранить свою ногу і вигукує. Йому навіть не обов'язково бути присутнім в кадрі. Ви точно чули це, бо за весь мультсеріал Фред викрикнув «Моя нога» понад вісімдесят разів. До речі, саме цю фразу озвучує той самий чел, що і Планктона. Цей крик став вже просто мемом і постійним жартом в мультсеріалі. Є навіть серія, яка присвячена нозі Фреда, а саме шістнадцята серія одинадцятого сезону. В цьому епізоді, коли нога Фреда заживає після чергової травми, Губка Боб намагається всю серію берегти її від небезпеки. Взагалі з цим є і інші пов'язані приколи-вигуки, правда, не такі легендарні, але все ж. Так, наприклад, можна згадати крики «Мої очі», Монетоприймач. В серії «Моя люба морська конячка» Губка Боб зустрічає морського коника та приручає його. Боб пішов на роботу, припаркувавши свого нового улюбленця біля входу. Відвідувача Красті Краба зацікавив цей морський житель, оскільки він подумав, що це такий атракціон, і тому одразу почав шукати, де в цей живий апарат кидаються монетки. Врешті якийсь вхід Анчоус все-таки знайшов, але реакція коника дає зрозуміти, що то місце не для монеток. В неті точилися дискусії, куди конкретно Анчоус дів монетку, в дупу чи ні. Та все ж ймовірніше, що це саме вагінальний жарт, тому що це більш схоже на слот для монет, аніж дупа.
Сміливий та зухвалий. Легендарний мем з серії «Невідомий художник». У цій сцені Сквідвард з гордістю презентує критику свій авангардний автопортрет під назвою «Сміливий і зухвалий», який, в свою чергу, проговорює «швидше це належить до смітника». Люди так полюбили цей мем, що навіть у дві тисячі тринадцятому році було створено дошку на Reddit під назвою Bolden Brush. Є десятки та сотні відео, як намалювати таку ж картину, як зліпити скульптуру та зробити інші аксесуари з авангардним Сквідвардом. Дійшло і до масових татуювань сміливим та зухвалим. На жаль, цей мем до нас не дійшов, як і більшість цього мультсеріалу. Тюремні жарти. Тринадцята серія другого сезону починається з того, що губка Боб вирішує покупати Гері, але равлик вперся, що не хоче митись, тому Бобу довелося вигадувати різні способи заманити равлика до ванни. Передягнувшись у пірата, губка Боб дістає з ванни, що замаскована під скриню, злитки золота екей мило і каже до Гері «не впусти їх», і ще й підморгнув. В українській озвучці, однак, тюремний жарт втратив свій сенс, бо звучить він як
Не підсковзнись.
«порно в бікіні ботом». Танцююча анемона – це ось ця продовгувата оранжева морська рослина, яка транслюється на якомусь каналі телебачення Бікіні Ботом. З'являється вона у двох епізодах Губки Боба. Вперше ми її бачимо в серії «У тебе шнурки не зав'язані». Боб дуже захоплено дивиться на танцюючу рослину в телевізорі, коли раптом до кімнати приповзає Гері і Боб швидко переключає, нервово кажучи,
Я просто шукав спортивний канал.
нібито Гері спіймав губку Боба за чимось непристойним. В іншому епізоді «Прокинься і співай» Патрік спостерігає за тією ж танцюючою анемоною на Бікіні Ботом Ньюз. Тут тепер можна припустити, що це був репортаж про нелегальну програму, яка і транслювала цю танцюючу анемону. Тепер складемо один до одного і можемо припустити, що танцююча анемона – це порно в морському світі. Патрік облизує пісок. У сімнадцятій серії другого сезону до Патріка мають приїхати батьки, тому він прибирається під своїм каменем та робить меблі з піску. Патрік хоче зробити торшер, тому вибудовує вежу з піску та змочує цю фігуру слюною, щоб сформувати лампу. Коротше, в неті почалися баталії, чи це не черговий піськожарт. Лобкове волосся губки Боба. Думаю, тут навіть не варто нічого коментувати, погляньте самі.
Вибач, Сенді, я побіг е, до е, п- е, перукаря.
SpongeBob. А хіба у губки Боба має рости волосся?
Натяки на член. В серії, де Сенді хоче повернутися в Техас, Боб з Патріком намагаються вигадати, як втішити білку, і Патрік пропонує створити Техас тут, в Бікіні Ботом, показуючи рукою вниз, на що губка Боб схвально відповідає: «Твоя геніальність показалась». Патрік ніяковіє, прикриваючи спереду шорти. Також сама фраза багато кому чулась саме як «Патрік, your penis is showing».
Patrick, your genius is showing.
Два Нептуна. Навколо цієї теми досі існує безліч дискусій та теорій від того, що це абсолютно паралельні персонажі, типу в мультсеріалі представлений саме давньоримський бог моря Нептун, а Нептун з повнометражки це просто король, до того, що Нептун з повнометражки це дорослий тритон, син Нептуна саме з мультфільму. Прихильники цієї теорії посилаються на слова Гіленбурга, що події в фільмі – це закінчення історії Губки Боба і типу все, що після повного метру – це приквел, який вже вигадують на Нікелодіум, оскільки Гіленбург саме після фільму відійшов від справ мультсеріалу. Але ми тут не для теорії змов, знімаємо свої шапочки з фольги. Так чому вони різні? Не знаю, та й ніхто не знає, все, що нам залишається, це теорії змови. Єдине, що достеменно відомо, це те, що компанія Paramount, за якою, власне, і стоїть повний метр, заборонила Nickelodeon використовувати будь-який елемент з фільму в мультсеріалі аж до дві тисячі п'ятнадцятого року. Це може наводити на думку, що редизайн Нептуна – справа рук Paramount. Можливо, таким чином хотіли підкреслити його владність та тиранічність, такий собі типовий пузатий політик. А з дві тисячі п'ятнадцятого року ми почали помічати вже деякі пасхалки-відсилки саме до Нептуна з фільму, як, наприклад, його корона в підвалі Красті. Окрім цього, на постері, присвяченому двадцятиріччю Губки Боба, де зображено всі герої, які коли-небудь з'являлися в мультсеріалі, ми можемо знайти двох Нептунів. Або ж це автори так прикол тянуть, або це дійсно два різних персонажі. Патрік та Гері – двоюродні брати. У епізоді «Влада дурнів» нам показують сімейне древо Патріка Стара, у якому на рівні з ним знаходиться Гері. Повне ім'я Гарольд Гарет Гері Вілсон молодший, що означає, що вони двоюродні брати. Губка Боб і Патрік не надто здивовані цим, незважаючи на те, що жодних натяків ні до, ні після цієї серії на те, що вони родичі, не було. Як морська зірка та равлик можуть бути родичами, це вже інше питання.
Сквідвард Восьминіг. Сквідвард Щупаленко насправді є восьминогом, а не кальмаром. Живіть з цим. Як казав Гіленбург, мені подобаються восьминоги, тому що у них така цибулеподібна голова. А Сквідвард вважає себе інтелектуалом, тому, звичайно, у нього буде велика цибулеподібна голова. Тоді чому у нього шість щупальців замість восьми? Бо для анімації було простіше намалювати його з шістьма ногами замість вісьми. Типу як в мультфільмах зображують чотири пальці на руках замість п'яти. Можливо, ще й тому він такий злий на цей світ, бо його буквально звати Кальмар, Сквідвард в перекладі кальмар, а він восьминіг. Найабсурдніша серія перших сезонів. В серії третього сезону нещасний випадок, дуже сильно травмувавши свою дупу Губка Боб, тепер не виходить з ананаса, бо на вулиці супер небезпечно. Патрік і Сенді безуспішно намагаються вмовити його вийти погуляти. Тоді Патрік вдягає костюм горили, щоб виманити Боба, але з'являється справжня горила в костюмі Патріка. Вона нападає на друзів Губки Боба, тому і він наважується вийти з дому, щоб врятувати їх. Після чого горила розриває губку Боба на дві частини, і він запитує, що взагалі горила робить під водою. Горила кричить: «Джордже, вони нас розкусили». Прибігає кінь Джордж, і вони з горилою тікають геть. Пояснення цього абсурду не буде, оскільки ніхто навіть не здогадується, що за прикол тягнув сценарист. Лише чотири сезони Губки Боба канонічні. У дві тисячі четвертому році, після виходу повнометражного фільму «Губка Боб. Квадратні штани», автор мультсеріалу оголосив про те, що відходить від роботи над мультсеріалом та продовжить працювати лише в якості творчого консультанта. П'ять років плідної роботи над таким проектом – це дійсно важко. Куди далі розвивати Губку Боба? Тому для Гіленбурга повнометражка дві тисячі четвертого року – це логічний кінець історії Губки Боба, а все, що далі – це приквел від Nickelodeon. Хоча сюжетно це просто неможливо, над яким надалі працює його команда. Команда людей, які за час роботи з Гіленбургом дізналися, хто такий Губка Боб, та полюбили його. Колючка. Просто огидний і жахливий епізод, особливо допомога Патріка. Самогубство Планктона. Планктон дуже боїться перл, бо кити в звичайному житті їдять планктонів. Щоб налякати планктона ще більше, Крабс в одинадцятій серії сьомого сезону передягається в перл і доводить планктона до шизи. Є каста юзерів в неті, які вважають, що Крабс надто жорстоко поводився з планктоном. Плюс роздуми планктона про самогубство вважаються недоречними для дитячого мультсеріалу. З останнім я, певне, і сам погоджуюсь, особливо тому, що цей термін звучить саме від Губки Боба.
Гаразд, повертайся до свого самогубства, Планктоне.
Проте ми, здається, забуваємо, хто тут насправді злодій і хто весь час намагається викрасти справу всього життя пана Крабса, періодично руйнуючи його бізнес. Тому давати здачі – це нормальна реакція. До того ж, в кінці Планктон відповідає таким же самим психологічним насильством Крабсу. Натяки на самогубство Сквідварда. У серії «Тепер ти задоволений» Сквідвард каже, що в нього немає щасливих спогадів, тому Губка Боб хоче створити для нього приємні спогади, але нічого не виходить. Сквідварда це загнало в справжню депресію, він не виходить на роботу, не прибирається в будинку, не читає листи, не голиться та жартує про самогубство. Жарт один. Розбудіть мене, коли я помру. Жарт два. Засовує голову в духовку та дістає згоріле печиво. Жарт три. Закидує мотузку догори, проговорюючи, можливо, це допоможе. Виявляється, чіпляв клітку з молюском. В кінці Сквідвард божеволіє, ріжучи бензопилою модельки пап'є-маше губки Боба, від чого приходить у норму. Застиглі пики. В одній із серій восьмого сезону Губка Боб та Патрік розважаються тим, що корчать смішні гримаси. Містер Крабс попередив їх, якщо вони продовжать цим займатися, то з такою пикою застигнуть. Незважаючи на попередження Крабса, Губка Боб і Патрік продовжили бавитись, що призвело до того, від чого він застерігав. Їхні обличчя застигли в комічних гримасах, що розізлило Крабса, пика якого також застигла у злості, та розсмішило Сквідварда, який теж застиг. Ось ми можемо спостерігати ці шедеври. Когось вони лякають, комусь вони подобаються, а особисто мені цей епізод нагадує тріп зі сна при високій температурі. Красунчик Сквідвард. В дев'ятнадцятій серії п'ятого сезону Губка Боб випадково притиснув обличчя Сквідварда дверима, і той змушений зробити операцію, після якої він став красунчиком. Ну не те, що він прям був страшком, але він був восьминогим з цибулеподібною головою, а став прям Аполлоном. Друге гарне обличчя Сквідварда стало дуже популярним як для просто одного з епізодичних метаморфоз. Безліч мемів в неті, обличчя розлетілось на дизайни шмоток, робилися купа іграшок з різними обличчями Сквідварда. На основі цього епізоду є міні-гра та багато іншого. А ще у цьому епізоді Сквідвард тричі ламає четверту стіну. На початку серії Сквідвард розмовляє безпосередньо з нами. Ласкаво просимо до Красті Крабс. Тут еволюція пішла в зворотньому напрямі. Пізніше звертається до нас фразою «Нагадайте мені звільнити мого психотерапевта». Прокинувшись дома, каже нам «Піду привітаюся з шанувальниками». Велика дупа містера Крабса.
Губка Боб в черговий раз провалив іспит з водіння, повертається сумний додому і бачить, як містер Крабс миє свій човен. Він виглядає чудово, на ньому короткі шортики, вузька маєчка і дуже велика дупа, якою він і миє свій човен. Непогано виглядає на свій вік. Можливо, він збирав всі ці гроші на операцію по збільшенню дупи? Нікелодіум не дотримався вказівок автора. За час роботи над проектом Гілленбург мав декілька своїх правил щодо мультсеріалу та певної недоторканності його персонажів. Декілька з них. Губка Боб ніколи не повинен отримувати водійські права, що б він не робив. Це тому, що Гілленбургу подобались стосунки між Губкою Бобом і місіс Паф, а отримання Губкою Бобом прав покінчило б із цим. Окрім цього, саме ідея з автошколою врятувала шоу від впливу керівників Nickelodeon, які хотіли перетворити Губку Боба на дитину. Коли Гілленбург вперше представив Губку Боба, керівники Nickelodeon сказали, що дадуть дозвіл на шоу лише якщо він перетворить Губку Боба та його друзів на дітей. Автор збирався залишити Nickelodeon і відмовитись від шоу, поки не прийшов до компромісу, а саме відправити Губку Боба в школу для водіння човнів, щоб він міг залишатися персонажем дорослого віку. Ні про особу матері Перл, ні про формулу Крабсбургерів не розголошувати і зберігати їх у секреті протягом усього мультсеріалу. Губка Боб не повинен мати романтичних захоплень, тому Гілленбург зробив його здатним до безстатевого розмноження, як і справжні морські губки. Також відомо, що саме Стівен Гілленбург заявив, що не бачить жодного потенційного спін-оффу для Губки Боба. Відповідно до інтерв'ю з Полом Тібітом, який є продюсером з дві тисячі п'ятого року, Стів завжди казав мені: знаєш, днями вони захочуть зробити дітей Губку Боба, ось тоді я піду звідси. І ось, двадцять шостого листопада дві тисячі вісімнадцятого року Гілленбург помер від хвороби у віці п'ятдесяти семи років, майже одразу після закінчення одинадцятого сезону. Що Nickelodeon робить далі? У червні дві тисячі дев'ятнадцятого року було оголошено про спін-офф приквел. Приквел розповідає про події, які сталися до подій існуючого мультсеріалу, а саме табір Корал, дитинство Губки Боба, одразу порушивши два правила творця Губки Боба – спін-офф та перетворення його на дитину. Оцінка на ай ем ді бі три і шість з десяти. У листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року було оголошено про музичний спін-офф Сквідвард, який розробляється Netflix. У серпні дві тисячі двадцятого року було оголошено про розробку нового спін-оффа шоу Патріка Зірки, присвяченого, зрозуміло, Патріку. Спін-офф вийшов і зараз вже триває другий сезон, але про це я розповім пізніше, поки лише скажу, що оцінка на ай ем ді бі три з половиною з десяти можливих.
Рівень два. Містер Паф. Місіс Паф вдова, а ви не знали? Ми дізнаємося це у шістнадцятій серії другого сезону «Кохання Крабса». Пан Крабс помічає місіс Паф Красті Крабс і закохується в неї. Тоді губка Боб розповідає, що це його автоінструкторка місіс Паф. Тут варто зауважити, що місіс використовується, коли ми говоримо про заміжню жінку. Пан Крабс засмутився, бо подумав, що вона заміжня, на що губка Боб заперечив. У пана Крабса виникло логічне запитання: а де ж містер Паф? На що нам показують, як людська рука вмикає лампу, зроблену з риби фугу. І губка Боб додає, вона не любить про це говорити. Але є ще дещо. В повнометражному фільмі «Губка Боб. Квадратні штани» дві тисячі четвертого року, коли Губка Боб і Патрік рятуються з лігва піратів-контрабандистів, переповненого опудалами морських жителів, вмикається розпилювач води, яка потрапляє на всі ці опудала та оживляє їх. І ось серед всіх цих опудал ми можемо побачити висушену рибу фугу. Можливо, це і є містер Паф, який тепер шукає свою місіс Паф десь в глибинах океану. Барнаклс. Дорослі теми в дитячих мультсеріалах – це завжди віртуозно приховані сенси. Ми добре знаємо, що звуки кита – це запікування поганих слів у Губки Бобі, але з українським перекладом ми втратили ще один скарб.
Oh, barnacles.
Чисто для контексту, Барнаклс – це вусоногі, група членистоногих підтипу ракоподібні. Але нас не морська біологія цікавить. З усіх прослуханих оригінальних контекстів можна зрозуміти, що Барнаклс – це лайка щось типу блять, чорт, лайно. Одна із серій, де це можна почути, панцир для чоловіків. Коли пан Крабс скиглить про те, що скинув свій панцир, губка Боб перериває його істерику словами На що пан Крабс робить очі по п'ять копійок і губка Боб додає:
Barnacles!
Перепрошую за французьку, пане Крабс.
а як же тоді сліпарик? Якщо він в оригіналі Барнакл Бой, то хто він, гівняний хлопчик? Я, на жаль, не знаю. Питання до авторів. Ніготь Сквідварда. Це просто жахливий момент зі серії «Дім мрії», де губка Боб ставить одну із ніжок дивана на ногу Сквідварда і відриває його ніготь. Нічого особливого, окрім того, що в багатьох це викликає відразу. Губка Боб – асексуал. Морські губки насправді розмножуються безстатевим шляхом, а ми пам'ятаємо, що Гілленбург – це морський біолог, що витікає, що губка Боб – асексуал. Тобто у сексуальному плані його не цікавлять інші персонажі, проте це не означає, що у нього не може бути симпатії до когось.
В цьому плані він може бути і геєм, і гетеро, і бі, що не розкривається в мультсеріалі, і можна навіть сказати, що це неважливо. Взагалі позиція мультику полягає в толерантності, всі істоти різні, і мультфільм приймає це. Губка Боб і Патрік навіть не з одного виду, але це їм не завадило триматися за руки і навіть виховувати дитину молюска як свого власного. Дівчина з косичками. Це просто рандомний, нічим не обґрунтований жарт в серії «Геррі приймає ванну», де Губка Боб посилає підсвідомі сигнали до мозку Геррі, щоб змусити помитися, і серед картинок ванної душу мила раптом з'являється специфічна, дехто вважає потворна, дівчина. Скошені очі, без одного зуба, косички, як у Пепі Довга панчоха. За це Губка Боб вибачається у Геррі і каже: «Вибач, що тобі довелось це побачити». Деталізований крупний план. Мова йде про ці несподівані крупняки та супердеталізовані об'єкти у мультсеріалі. Зазвичай вони або неймовірно гарні, або суперогидні. Частіше другий варіант. Хто справжні батьки Патріка? Ось так виглядають батьки Патріка у мультсеріалі «Губка Боб. Квадратні штани». Точнісінько як Патрік, за винятком зачіски та вус, навіть одяг однакового принту. А ось це батьки Патріка у спін-оффі шоу Патріка Зірки, про який ми згадували раніше. Зовсім інші істоти. Чому так сталося? Співвиконавчий продюсер обох серіалів пояснив це тим, що перші батьки були нудними, тому їх просто зробили оригінальнішими та самобутнішими, веселішими. Тобто вони просто перероблені старі батьки. Його тато навіть має той самий голос. Сквідварду подобається, коли Губка Боб поруч. Звучить як жарт? Ви можете сказати, що більшості свого часу Сквідвард ненавидить Губку Боба, проте Сквідварда швидше дратував його занадто позитивний світогляд, який суперечив цинічному Сквідварду. Не кажучи вже про те, як Губка Боб ставиться до цієї безвихідної роботи у фастфуді, як до найкращого місця у світі. Так, іноді Сквідвард переходив межу, як, наприклад, тоді, коли читав особистий щоденник Губки Боба, але зрештою Сквідвард дбав про нього і заступався за нього, коли це було необхідно. Коли грубий клієнт відмовився від піци, після того, як пан Крабс продав душу Губки Боба за шістдесят два центи, складав список, що хоче робити Губка Боб, та робив це з ним. Щоправда, Сквідвард тоді був певен, що Губка Боб проковтнув пиріг з вибухівкою з його ж вини, але все ж. А випадок з Чупалендом, Сквідвард буквально переїхав у місто своєї мрії, проте вже зовсім скоро почав сумувати за Губку Бобом та Патріком, оскільки йому було нудно без них. Їх стосунки більш схожі на стосунки старшого та меншого брата, де старший брат типу такий «ніхто не має права ображати мого брата, окрім мене». Таємниці Бікіні Ботом.
Таємниці Бікіні Ботом – це серія короткометражних фільмів, присвячена таємницям, що оточують мешканців Бікіні Ботом. Цей серіал є перш за все пародією на теорії змов та містить численні уривки з різних епізодів. Серіал розпочався шостого листопада дві тисячі вісімнадцятого року на Facebook і офіційному ютуб-каналі «Губка Боб Квадратні штани». Оповідає невідомий детектив. Кожен епізод зосереджується на різних жителях Бікіні Ботом і їхніх дивацтвах. Усі таємниці зазвичай є помилкою анімації або порушенням логіки, наприклад, як вогнище під водою. На жаль, українського дубляжу немає, хоч це і офіційна серія короткометражок від світу Губки Боба. Іноземна музика. В серії «Кохання Крабса» пані Паф захоплюється рестораном, куди її запросив пан Крабс, і звертає увагу на музику в ньому. Іноземна музика – це водолаз за фортепіано. Красті Краб існує на поверхні. В серії «День народження Губки Боба» герої відправляються на екскурсію та потрапляють у Трасті Слаб. Це ресторан швидкого харчування, розташований у наземному світі. По суті, це реконструкція Красті Краба у світі людей, і, звичайно, там є свій власний пан Крабс, кухар Губка Боб, касир Сквідвард, тупуватий відвідувач Патрік та, звісно, злодій Планктон зі своїм невдалим бізнесом напроти. Усіх головних людських персонажів грають актори, які озвучують своїх підводних аналогів. Панталони пані Крабс. Містер Крабс в серії «Ракоподібні середніх років» переживає, що у нього почалася криза середнього віку. Для того, щоб здаватися собі більш молодим і крутим, він вирішує потусуватися з молодняком, Губкою Бобом та Патріком. Саме тому ці хлопці йдуть красти жіночі трусики, щоправда, пан Крабс не знав, що це був будинок його мами. Власне, через цю сцену епізод забанили на деяких стрімінгових сервісах. Напис на торті. В серії «Забагато обов'язків» Губка Боб купує торта з написом «Вибач за коросту». Для контексту, короста – це інфекційне паразитарне захворювання шкіри, яке супроводжується свербінням, розчухуванням на шкіри, висипанням. Кейсі Олександр, художник-мультиплікатор, написав у Твіттері: «Мені дозволено жартувати про коросту, тому що це з особистого досвіду. Десятирічний я був би в захваті від цього жарту». Складна фізика. Рябий пірат Печі влаштував вечірку, на яку вирішив запросити Губку Боба, написавши йому листа запрошення, але завтикав, що чорнила під водою попливуть. Губка Боб тримає змазаного листа і каже, той, хто прислав, і гадки не має про фізичні обмеження під водою, а потім кидає лист у вогнище. Обожнюю каламбур цього мультсеріалу.
Пірат на заставці. Та сама картина, яка співає інтро на початку кожної серії. Як ви думаєте, кому належить поставлений справжній рот? Звичайно, Стівену Гілленбергу. Пірата Пенті, що зображений на картині, часто помилково приймають за пірата Петчі, той, що живе з папугою Поті, через схожість імен один одного. Але ні, це різні пірати. У серії «Чесний або квадратний» єдиний раз, коли пірат Пенті з'явився без свого папуги чи пов'язки на оці. Він сидить у будці, як ті ворожки. Цей пірат значно відрізняється від його картини. Він більше схожий на стоп-моушен версію Петчі, яка пізніше з'явиться у епізоді «Губка Боб святкує Різдво». Наразі на цьому все. Перші два рівні пройдені, ще залишається цілих п'ять, які будуть все цікавішими і цікавішими. Наступна частина вийде ближчим часом, тому очікуйте. Напишіть в коментарях, який факт вам сподобався найбільше. Ну і звісно, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. До зустрічі!